Коли Господь дізнався, що фарисеї почули про те, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоча хрестив не сам Ісус, а його учні, Він покинув Юдею і знов вирушив до Галілеї, а йти йому потрібно було через Самарію. Тож він прийшов у самарійське місто Сихар, що було недалеко від поля, котре Яків віддав своєму сину Йосипу. Там був колодязь Якова. Отже, Ісус, втомлений дорогою, сів біля колодязя. Була ж приблизно 6-та година. Прийшла туди набрати води і одна жінка з Самарії. Ісус попросив її: «Дай мені напитися». У той час його учні були в місті, бо мали купити харчів. На це самарянка сказала: «Як це ти, юдей, просиш води в мене, самарянки?» Бо юдеї не спілкувалися з самарянами. У відповідь Ісус промовив: «Якби ти знала, яким даром Бог обдаровує людей, і хто каже тобі: дай мені напитися, ти б сама попросила його, і він дав би тобі живої води». На це вона сказала: «Пане, ти навіть відра не маєш, щоб зачерпнути води, а колодязь глибокий. Звідки ж ти візьмеш живу воду? Невже ти більший від нашого прабатька Якова, який дав нам цей колодязь та пив з нього сам, а також з нього пили його сини і худоба?» У відповідь Ісус промовив: «Кожен, хто п'є цю воду, відчує спрагу знов, а хто питиме воду, яку дам я, ніколи не відчує спраги, бо вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом, котре битиме через край і даватиме вічне життя». Почувши це, жінка вигукнула: «Пане, дай мені цієї води, щоб я вже не хотіла пити і не приходила сюди по воду». Ісус же їй сказав: «Іди поклич свого чоловіка і повертайся». А жінка відповіла: «Я не маю чоловіка». Ісус відповів: «Правильно ти кажеш, я не маю чоловіка, бо в тебе було 5 чоловіків, а той, з ким ти живеш тепер, не чоловік тобі. Це ти правду кажеш». У відповідь жінка сказала: «Пане, бачу, ти пророк. Наші прабатьки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що потрібно поклонятися в Єрусалимі».
Ісус відказав: «Повір, жінко, надходить година, коли ви будете поклонятися Батькові не на цій горі і не в Єрусалимі. Ви поклоняєтесь, не маючи знання, а ми поклоняємось, маючи знання, адже спасіння починається з юдеїв. Однак надходить година, і вже надійшла, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Батькові в дусі та в правді, бо саме таких поклонників Він собі шукає. Бог є дух, і ті, хто йому поклоняється, повинні поклонятися в дусі та в правді». Тоді жінка сказала: «Я знаю, що має прийти Месія, якого називають Христом, і коли Він прийде, то відкрито розкаже нам про все». Ісус відповів: «Це я, той, хто зараз говорить з тобою». Саме в той час надійшли учні та почали дивуватися, що він спілкується з жінкою, щоправда, ніхто так і не запитав, чого ти хочеш від неї, або чому ти з нею розмовляєш. А жінка, залишивши там посудину для води, пішла в місто і сказала людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, котрий розказав мені все, що я робила. Може, це Христос?» Тож вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні вмовляли його: «Учителю, поїж трохи». Він же сказав: «Я маю їжу, про яку ви не знаєте». Тоді учні почали розпитувати один одного: невже хтось приніс йому поїсти? А Ісус промовив: «Моя їжа – виконувати волю того, хто мене послав, і завершити його працю. Хіба ви не говорите, що до жнив залишилося ще 4 місяці? Тож кажу вам, підведіть свої очі і погляньте на поля, вони побіліли і готові до жнив. І вже жнець отримує свою плату та збирає плоди для вічного життя, щоб і сіяч, і жнець раділи разом. Тут справджується така приказка: один сіє, інший жне. Я послав вас жати те, над чим трудились не ви, а інші. Ви ж скористалися плодами їхньої праці. Чимало самарян з того міста повірили в Ісуса, почувши свідчення жінки, яка сказала: «Він розповів мені все, що я робила». Тож, коли самаряни прийшли до нього, вони попросили його залишитися в їхньому місті, тому він зупинився в них на 2 дні. У результаті багато інших людей повірило в нього, почувши, що він розповідав.
Вони казали жінці: «Тепер ми віримо не лише через те, що ти нам розповіла. Ми самі почули і розуміли, що цей чоловік справді Спаситель світу». А через 2 дні Ісус вирушив звідти в Галілею, хоча сам свідчив, що в рідному краї пророка не шанують. Коли ж він прибув до Галілеї, галілеяни його прийняли, оскільки теж були на святі в Єрусалимі і побачили, що він там зробив. Потім він знов прийшов у Кану Галілейську, де колись перетворив воду на вино, а в Капернаумі син одного царського слуги лежав хворий. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї в Галілею, цей слуга пішов до нього і попросив прийняти і зцілити його сина, який був при смерті. Проте Ісус сказав йому: «Поки ви не побачите знаків і чуд, ні за що не повірите». А царський слуга попросив його: «Господи, прийди, поки моя дитина не померла». Ісус же промовив до нього: «Іди, твій син видужав». Чоловік повірив Ісусовим словам і пішов додому. Йому назустріч вийшли його раби і сповістили, що хлопець живий. Він запитав їх, о котрій годині йому стало легше. Ті відповіли: гарячка стала вчора о 7 годині. Тоді батько зрозумів, що це трапилось тієї години, коли Ісус промовив: «Твій син видужав». Тож цей чоловік і його домашні стали віруючими. Це було друге чудо, яке Ісус виконав, прийшовши з Юдеї в Галілею.